Всім привіт! Ви дивитесь подкаст «Життя у ритмі бадмінтону». І сьогодні ми знову занурюємось у світ гри, яка дарує швидкість, емоції та справжній спортивний драйв. Це вже наш другий випуск, і я радий, що ви з нами. З вами я, ведучий подкасту Дон Сергій, і сьогодні в нас в гостях Лабіш Юлія. У нас буде цікава розмова про бадмінтон, як він стає способом життя, які він емоції дарує людям і як він захоплює людей. Тож дивіться, і, можливо, ви почуєте і дізнаєтесь про щось нове, і це надихне вас почати займатися бадмінтоном. Поїхали! Вітаю, Юля, на подкасті «Життя у ритмі бадмінтону». Сьогодні поговоримо про бадмінтон, як ти почала їм займатися, чим цей спорт тебе захопив і так далі.
Дякую, що запросила.
Перше питання буде, ми поділимо його на дві частини. Як в попередньому подкасті Галина правильно помітила, що бадмінтон поділявся на, розділити можна було на дві частини. Перший – це пляжний бадмінтон, як у звичайних, не, які не займались людям бадмінтон, є таке уявлення. І другий – це спортивний бадмінтон. Перше питання буде, чи грала ти в бадмінтон десь в дитинстві, на пляжі? Я думаю, що, скоріш всього, так. Ну, може, щось, якісь цікаві історії розкажеш. А друге питання буде, чи, як ти вже е, познайомилась, прийшла вже більш в такий спортивний бадмінтон?
Бадмінтон в моєму житті, звісно, був, як і у всіх людей, десь в дитинстві ми грали просто на вулиці, просто відбивали, максимально старалися, щоб волан протримався довше, а вже десь орієнтовно біля двох років тому я познайомилася з спортивним бадмінтоном. Ти знаєш цю історію, але я, звісно, розкажу детальніше. Я випадково сиділа в Інстаграмі, і мені трапився розіграш, що можна взяти участь і отримати десять безкоштовних занять з тренером. У, не з тренером, точніше, а в групі. Ну, але там ти був тренером. Ось, і мені вдалося перемогти в цьому розіграші, і мене запросили доєднатися до групи, пограти у бадмінтон. І я пам'ятаю, як я тоді перший раз прийшла, ну, я реально про бадмінтон як спорт не знала, можна сказати, нічого. Я навіть не вміла правильно подавати волан. Я його подавала, підкидаючи вверх, і, ну, як на вулиці, в принципі, більшість дітей, людей грає. Ось, але я зрозуміла, що тут набагато все серйозніше, якщо грати, і люди вже були там, які вміють грати. Мені трошки на початку було дуже, ну, взагалі так було складно, бо я ні правил не знала, ні з якої сторони подача, хто подає, що робиться. І для мене, напевно, перших кілька занять це був такий певний хаос, бо я реально <laughs> нічого не знала. Але, з іншої сторони, мені було дуже цікаво, весело, і Е, хотілося ще більше дізнатися про цей спорт.
Розкажи тепер, будь ласка, може, з якими труднощами на початку, коли ти почала займатися, ти стикалася, що було саме е, найскладніше для тебе? Там, може, технічні елементи чи тактичні, зрозуміти, хто куди в парі рухається і так далі.
Ну, так як я казала, я почала бадмінтон з ігрових занять, і вже я там зрозуміла, що я не знаю багато правил, я не розуміла, хто подає, хто е, має, е, там, хто відбиває, хто, що зараз робиться. Мені, ну, ти підказував як тренер, звісно, це, але оскільки це ігрове заняття, ми не могли там зупинятись довго на, на якихось правилах, основах. Ось. Але я все рівно продовжувала, люди щось підказували, інші учасники, які щось більше знали, вже вміли грати краще. І потрошки я вже розуміла. Але, ем, якщо чесно, я пам'ятаю вже більш краще, я почала розуміти суть, правила і так далі, вже коли ми почали з тобою займатися на індивідуальних заняттях, бо ми починали з основ, від подачі, як правильно подавати, які типи є подач, де стояти, які квадрати, які, яка лінія передня, задня, ну тобто від основ. І мені от на початку було найважче, <laughs> напевно, запам'ятати м- оце переміщення правильне ніг. От я пам'ятаю, я з тим завжди, ну, неприродньо було, бо я ніколи, ну, не грала до цього, так, в спортивний бадмінтон. І я пам'ятаю, ти завжди робив ці зауваження. Не та нога, не туди, не в ту сторону, неправильно. І, і от, напевно, кілька місяців для мене оце з ногами, оце переміщення, це була така каша трошки в голові. Але, звісно, як в будь-якому спорті, в будь-якому занятті, з кожним заняттям виходить краще, і вже прийшло якесь розуміння, і ти вже потім це робиш автоматично, навіть не задумуючись, яка нога має йти, якою рукою, в яку сторону, тобто хто подає, тобто це вже зараз на автоматизмі. Звісно, є якісь речі, які я ще не знаю, але основи точно, хто подає, хто де встає, як рухатись, куди подавати, тобто зараз з цим вже немає проблем.
А зараз розкажу трошки про свої останні нагороди. На жаль, не про всі, але про останні. Це всерічний всеукраїнський турнір, що проходить щоріч у Львові, Волан Лева. Це за дві тисячі двадцять третій рік нагороди. От в одиночці перше місце, в парі перше місце з Віктором Музикою і третє місце з моєю жінкою Марією в міксті. Це за вже дві тисячі двадцять четвертий рік. В одиночці все стабільно, перше місце, в міксті з Ірою Криль теж перше місце. Ну а ці медальки – це з Волана Лева за перше місце медалька. Це медалька з благодійного турніру, який на підтримку З С У теж проводиться.
Парний турнір. Це з волану Лева, ще одна медалька за перше місце. А це медаль з всеукраїнського турніру, який проводився в Дніпрі ще до війни щоріч, Fly Dnipro Open. Теж зайняв перше місце на ньому. Розкажи, будь ласка, чому, окрім того, що ти виграла десять безкоштовних групових тренувань, ти вирішила почати займатися індивідуально з тренером, тобто зі мною, і чим тебе бадмінтон захопив, окрім того, що ти захотіла вивчити правила, як рухатись?
Ну, якщо я не помиляюся, я спочатку відходила цих десять ігрових занять, і потім я, звісно, хотіла вирішити, що робити далі. Мені бадмінтон дуже сподобався, мені сподобалася якби атмосфера, і як це все відбувається, як швидко час проходить в цій ігровій формі. Ось, і я вирішила, що я хочу продовжувати далі. І, в принципі, оскільки в мене вже були твої контакти, і я вирішила продовжити далі ходити на заняття. Паралельно ходила і на ігрові також, і також почала відвідувати індивідуальні заняття. Десь в районі двох, інколи трьох разів на тиждень. Я завжди так ходила. Ну, дивилась, звісно, по своєму графіку, як мені виходить. Ось. І вже от тоді ми почали дійсно, коли індивідуально почала займатися, то м, почала розуміти більше основи. Ми почали вчити реально від азів. Я, я вважаю, взагалі, будь-який спорт та, треба починати від е, основ, бо це дійсно, ми там переміщення, всякі різні правила. Тобто це не завжди було тільки ракетка і волан, це були і рухи ногами, і позиції різні. Тобто від основ. І так потрохи ми займалися, і, в принципі, далі продовжуємо займатися і по цей день. Тобто я поєдную ігрові і індивідуальні. Мені так комфортно, і я вважаю, що так дійсно ти розвиваєшся і рухаєшся в правильному напрямку.
Коли ти зрозуміла, вирішила, що тобі вже для бадмінтону потрібно більш професійне снарядження – ракетка, кросівки, форма, і як ти їх купила, придбала?
Пам'ятаю, на початку, коли я прийшла взагалі <laughs> перший раз, я взяла кросівки свої звичайні, які я брала в зал займатися на різні там інші заняття в залі. Ось, була в цих кросівках якісь лосіни такі звичайні, футболка. Ну, і я зрозуміла десь, ну, можливо, перше заняття я цього ще не усвідомлювала, наскільки взуття важливе для бадмінтону. Ось, але вже з кожним разом я почала розуміти, що взуття взагалі дуже важливе. Я взагалі всім початківцям радила майже з перших занять брати хороше взуття, яке підходить для корту, для бадмінтону, адже можна травмуватись. І це дійсно можна неправильно ногу там підвернути чи не так поставити. Звичайне взуття не підходить. Бажано все-таки, хоч не дороге, але професійне купити, хоча б для початку. І це і зручніше, і це про ваше здоров'я.
Ось, а ракетка в мене з'явилась теж, ну, це взагалі подарунок мого чоловіка. <laughs> Чоловік з тренером з тобою <laughs> домовився поза моєю спиною. Вирішили мені зробити подарунок на день народження. Чоловік написав, оскільки він не розуміється в бадмінтоні, написав тобі і хотів дізнатись, ну, яку би можна було для початку взяти ракетку. Звісно, ти порадив класний варіант. Я дуже люблю свою ракетку, досі нею граю. Дуже хороший варіант і гарний вийшов подарунок. Тобто десь через кілька місяців у мене з'явилася професійна ракетка, і взуття трошки, може, швидше, або десь теж в цей час. Е, та, і я вважаю, ну, напевно, взуття і ракетка – це основа. Волани ще свої, звісно, треба мати, бо це ти не будеш завжди, <laughs> як то кажуть, на халяву грати. Ось, а вже потім я собі почала докупляти якийсь одяг, звісно, щось таке для свого комфорту.
Тепер увага до футболок. Ви можете зробити собі такі ж круті футболки з надписом на спині, де буде ваше прізвище, країна, якщо бажаєте, і назва ліги нашої, де ви граєте, якщо ви є гравцем ліги. Для цього звертайтесь до мене в Директ. Наступне питання. Розкажи, будь ласка, коли ще в «Спартаку» займались, потім згодом я зі «Спартака» перейшов на Команчеро тренувати, і зараз на «Спартаку» бадмінтона вже, на жаль, нема. Чому ти вирішила продовжити ходити до мене на Команчеро, хоча туди було далі їздити і, може, довше, а не продовжила ходити в «Спартак», де, в принципі, бадмінтон ще лишався, і тобі туди було ближче їздити?
Ну, мені, можна так сказати, довелося <laughs> змінити клуб. Я пішла за тренером в першу чергу. Ми вже з тобою якийсь час займались, тренувалися. Плюс, ну, там сталися такі обставини, що трошки розпалося, вже менше людей почало ходити. І я вирішила все-таки, оскільки мій тренер перейшов в інший клуб, я теж туди перейшла, бо, ну, по-перше, це було мені комфортно, бо я інших тренерів, по-перше, не знала там. І мені вже було комфортно з тобою тренуватися, займатися. І плюс, коли я вже попала на Команчеро, хоч мені навіть дійсно туди трошки довше їхати, добиратись, але там багато кортів, там таке вже ком'юніті дав- давно сформоване, там всі приходять суто заради бадмінтону, бо в «Спартаку» такого, на жаль, не було, там трошки інша була історія. Ось. І мені сподобалась атмосфера в Команчеро, як там все організовано, що там всі люди приходять з любов'ю, з бажанням грати в бадмінтон. І, в принципі, я звикла. Мені трошки, звісно, по часу довше добиратися, але, ну, це не є така суттєва проблема. Важливіше, де та з ким ти займаєшся. Тому, в принципі, так відбувся мій теж перехід.
Юля насправді одна з тих, хто перейшов зі «Спартака» і досі ще продовжує ходити до мене тренуватись, але ще були декілька людей тоді. На жаль, не всі зараз ще тренуються, але іноді приходять. Хто у нас ще є? Світлана лишилась, ходить, Ірина, ну поки вона не ходить по своїх причинах.
Світлана.
Там Тарас, Назар, вони іноді на ігрові приходять по вівторках. Тарас почав знов зараз ходити, коли в «Спартаку» закрився зал. Хто у нас ще? Віка була нещодавно.
Віка, так.
Так, хто ще в нас лишився?
Я, якщо чесно. Мені здається, ти всіх назвала.
Ну, наче всіх, ну, було до десяти людей, та, які зі мною зі «Спартака» перейшли на Команчеро.
Так.
І для мене це було добре, бо я переходив в новий клуб, і я мав тільки, тільки, тільки тих клієнтів, які перейшли зі мною, і міг, ну, на початку тренувати тільки їх. А потім вже на Команчеро згодом я набив собі нових клієнтів, нових людей, і їх зараз дуже багато, які з задоволенням ходять і тренуються. А це щомісячний призовий сертифікат, який гравці Badminton Dream League отримують за перше місце на тисячу гривень. Тому приєднуйтесь до Badminton Dream League та змагайтесь за такі круті призи. Зараз декілька питань про соціальні такі речі. Бадмінтон як спосіб життя, як він е, допомагає зі здоров'ям або як допомагає зняти стрес, наприклад.
Коли я почала займатися бадмінтоном, я зрозуміла, наскільки це активний вид спорту. Ти при ньому дуже-дуже багато рухаєшся, спалюєш багато калорій, також отримуєш дуже багато позитивних емоцій. І тому я обираю і далі займатися бадмінтоном, адже для мене дуже багато плюсів в цьому спорті є. В мене сидячий спосіб роботи, я дуже багато проводжу за комп'ютером, і для мене бадмінтон – це такий дуже класний спосіб розрядитися, порухатись багато. Також емоційно дуже багато позитиву приносить цей спорт, бо коли ти граєш, ти відволікаєшся від всяких проблем, від турбот, забуваєш про все, граєш, отримуєш масу задоволення, і тут тільки плюси для мене.
Наступне питання теж таке соціальне. Як бадмінтон поєднує людей і чи може з ким ти грала, став там твоїм другом чи подругою, і ви, може, там більше часу стали проводити разом, спілкуватись на якісь теми бадмінтоні, життєві?
Ну, бадмінтон мені дав багато класних знайомств. Я вже за цих майже два роки, як я займаюся бадмінтоном, вже з багатьма людьми познайомилась, зустріла людей навіть Можна так сказати, з своєї професії ми вже зрозуміли, що ми теж працюємо. Ну, коли почали спілкуватися, то зрозуміли, що працюємо навіть десь в одній сфері. Ось. Ну, я не скажу, що я знайшла там якихось найкращих друзів, але дуже класне ком'юніті, однодумців, де ми класно проводимо час, спілкуємося з кимось, звісно, з ким ти частіше перетинаєшся на тренуваннях, на індивідуальних або на ігрових, то ти трошки більше вже знаєш людей, розумієш їх, але, ну, тобто, поза бадмінтоном ми не спілкуємося, але ми дуже гарно спілкуємося під час наших тренувань і занять.
Це якраз те, що одна з, з ідей, то, щоб почали трошки спілкуватись от нашій ком'юніті поза кортом. Це може бути на якесь свято, як тімбілдинг, кудись вибратись, піти там, наприклад, боулінг або щось типу такого, щоб теж трошки десь поза кортом почати проводити час. Це от в найближчих планах таке трошки зробити.
Це гарна ідея, бо я, якщо чесно, про це вже думала. Було б класно нам десь зібратись, кудись вийти і поспілкуватись, можливо, трошки більше, бо, в принципі, інколи під час гри ти не маєш часу стільки багато поговорити, тому
Та, та. Або може там зібратись, от як тут ми знімаємо подкаст, десь в настільні ігри якісь пограти інтелектуальні і гарно та весело провести час.
так, це буде круто, гарна ідея.
Повертаємось до питань про бадмінтон. Чи дивишся ти професійні ігри, чи може є гравець, за яким ти слідкуєш?
Я підписана на кілька сторінок в Інстаграмі, пов'язаних з бадмінтоном. Ну, це більше загальні сторінки, там різні учасники, якісь цікаві трюки показують, ну, фінти, ще щось, як краще грати, якісь поради. Ось також на твою сторінку підписана, всі сторіс дивлюся. В принципі, якщо ти даєш якісь лінки нам щось подивитись в нашому телеграм-каналі, то теж переглядаю ці відео. Інколи бувало, що я дивилася якісь ігри там по YouTube, наприклад, якісь записи, але я не скажу, що це в мене там прям кожен вечір, кожен день я переглядаю. Я більше в Інстаграмі маю підписки, дивлюсь за тобою також, якщо ти брав участь в якихось змаганнях, теж старалась дивитись, вболівати, аналізувати, що для себе почерпнути.
Зараз є ідея також, щоб більше переглядати професійних матчів, якщо йде якийсь турнір великий, де грають топові гравці світові. Зараз домовляюсь з керівництвом, щоб в тій кімнаті на Команчеро, де можна відпочивати собі, зробили, поставили телевізор, в них є на Команчеро, і можна було включати або пряму трансляцію матчу, або якісь записи, щоб постійно йшли, щоб люди, які не грають, прийшли там може раніше, або в них є час пізніше лишитись після тренування, самі або з тренером може, могли переглянути матч, проаналізувати, подивитись, відмітити для себе якісь технічні чи тактичні елементи.
Круто, гарна ідея.
Чи є, окрім бадмінтона, чи були, може, інші види спорту або активності, яким ти займалась, і чим відрізняється бадмінтон від іншого будь-якого виду спорту?
Ну, в дитячому віці я не займалася жодним спортом професійно, а вже в студентські роки я е, почала займатися бальними танцями в хобі-класі. Кілька років займалася, мені дуже це подобалось. Ось, потім був період, коли я відвідувала різні такі групові заняття, там йога, аеробіка, щось таке просто для підтримки свого здоров'я. Також перед війною десь півтора роки ми з чоловіком індивідуально ходили до тренера, займалися в залі весь час. Теж дуже гарний ефект був, тобто себе дуже добре почувала, тобто спина не боліла. Ось, а вже от потім почала займатися бадмінтоном. Останні два роки я займаюся ним. Більше, в принципі, ніяким, напевно, спортом так активно не займаюся. Тобто інколи теж відвідую якісь групові заняття, щось вдома можу поробити. Ось, ну, бадмінтон зараз це мій основний такий спорт. Мені, в принципі, на даному етапі життя його вистачає, бо це дуже активний спорт. Я стараюсь двічі або тричі на тиждень займатися. Також маю індивідуальні і групові заняття. Ну, кажу, це дуже активний спорт. Тобто, хто хоч раз попадає на бадмінтон такий справжній, спортивний, то розуміє, що ти там дуже багато рухаєшся, спалюєш багато калорій. Ось, дуже, ну, теж це дуже добре для вашого фізичного здоров'я і ментального. Тому, в принципі, от зараз в мене з бадмінтоном такі склались стосунки, що він в основі мого спортивного життя.
Чим бадмінтон відрізняється для мене від інших видів спорту, що тут задіяні усі групи м'язів. Це і гибкість, і реакція повинна бути, і швидкість, і це гарне кардіотренування, де ти можеш реально набігатись, втомитись. Також бадмінтон покращує зір, бо ти постійно слідкуєш за воланом, коли волан і до тебе підлітає, коли ти його далеко відбиваєш, ти постійно очама, очима слідкуєш за воланом. І, окрім цього, вчені довели, що є п'ять видів спорту, які продовжують життя, і серед них бадмінтон на другому місці. А це подарунковий сертифікат, який ви можете придбати, написавши мені в Інстаграм, і подарувати своїм друзям, подругам, жінкам, хлопцям на будь-яке свято або просто так. Скоро восьме березня, тому, хлопці, пишіть мені в Інстаграм і купляйте цей сертифікат і даруйте своїм жінкам. Чи є якась смішна кумедна історія або випадок, який траплявся з тобою на тренуванні або на змаганнях, або під час гри?
Ну, якщо чесно, під час тренувань, особливо ігрових, ми багато сміємося, бувають всякі кумедні моменти. Я, наприклад, дуже люблю падати на коліна. Це моя фішка, можна так сказати. І також інколи в мене бувають цікаві пози під час відбивання волану. Дівчата кажуть, що це схоже на елементи йоги. І кажуть, вау, це було, навіть коли я не забиваю волан, вони кажуть, нічого страшного, за це це було дуже, дуже гарно.
В мене був випадок в грі, в змаганнях професійних. Він запам'ятався чомусь саме цей випадок на все життя. У нас були це командні змагання, Суперліга, і там граються одиночки, пари, і треба, щоб твоя команда виграла п'ять, чотири гри і набрала чотири очки. Я грав першу одиночку, і була дуже важлива гра, моє очке, моє очко, якщо б я виграв, було дуже важливе. І першу партію я програв, і була така ситуація, що тренер зазвичай підказує при одинадцятій при перерві і коли закінчиться перша партія. І зазвичай під час гри позаду тебе сидить тренер і підказує, і вболіває за тебе. І була така ситуація, що я бачив, що в першій партії мого тренеру, мого тренера позаду не було. І що він прийшов тільки після під кінець першої партії і в перерві між першою і другою партією почав мені підказувати. І мене це образило, бо я сказав щось типу, як ви можете мені щось підказувати, коли вас не було в першій партії? І послав <laughs> куди подалі. І пішов грати другу партію. Після цього мені всю гру ніхто не підказував. Мені було тоді років сімнадцять, напевно. У мене був вже контракт з клубом, я грав за клуб. І я лишився грати один, програвши першу партію. Я розумів, що якщо я не виграю, то <laughs> мені буде після е, гри капець. І тому мені нічого не лишалось, як виграти. Я розізлився на всіх, виграв <laughs> другу партію і виграв третю партію. Ніхто мені не підказував, не вболівав за мене, я просто <laughs> виграв, пішов, <laughs> вибачився, і мені нічого не сказали.
Пощастило тобі. <laughs> Happy end.
Але зараз е, я би послав того тренера ще раз. Зрозуміють ті, хто знають, де я жив і де я грав. Що б ти порадила новичкам, які хочуть або починають тільки займатися бадмінтоном?
Ну, з власного досвіду я можу порекомендувати початківцям це обов'язково приходити на тренування в гарному взутті професійному. Це дуже важливо, адже можна, наприклад, на початку, на перших заняттях травмуватись і вже ти не продовжиш грати бадмінтон. Ну, на мою думку, взуття є першочергово важливим. Далі вже інший інвентар ти можеш придбати там, або навіть брати ракетки в оренду, тобто це не є настільки критично. Але поступово собі краще мати свою ракетку, яка тобі буде ідеально підходити. Так? Але, звісно, дуже важливо ще для того, щоб грати правильно і добре, Бажано звертатися до професійних тренерів і вчитися грати за правилами. Це дуже важливо. І, ну, воно тільки допоможе. Чим раніше ти почнеш тренуватись і грати правильно, ну, тим швидше і краще ти будеш розвиватися. Адже якщо завчити, наприклад, неправильні подачі, неправильні рухи, ну, неправильне переміщення, і ти вже завчиш це, то тобі потім далі буде складніше перевчатись на правильне. Тому дуже важливо поєднувати і перегляд якихось відео, самонавчатись, але також звертатись до тренерів, до професіоналів, до людей, які розуміються на цьому і можуть навіть порадити тобі дійсно, як підібрати правильний одяг, правильне взуття, правильну ракетку. Тобто це дуже важливо.
Було не було. Промахувалась по волану.
Так, я не один раз.
Випадково вдарила партнера воланом під час гри.
Так, було.
Забувала ракетку вдома.
Було.
Наступала на волан під час гри.
Було.
Вдарила себе ракеткою, виконуючи удар.
Було.
Грала в бадмінтон на пляжі.
Було.
Хотілося кинути бадмінтон після невдалої гри.
Було.
Раділа, коли суперник випадково вдарив в аут.
Звісно, було.
Перемагала у матчі, який, здавалось, неможливо, неможливо виграти.
Було.
Хвилювалась перед матчем.
Було.
Сміялась до сліз через курйозні моменти на корті.
Було.
Пропускала тренування через лінь.
Не було.
Розбивала волан під час сильного удару.
Не було ще такого.
Падала на корті під час гри.
Було.
Втратила ракетку під час гри, під час удару.
Було.
Вдарила волан у стелю чи лампу.
Було.
Пропускала матч, тренування через невдалу підготовку.
Ні, не було.
Хотіла змінити тренера.
Не було.
Наш подкаст підійшов до кінця. Дякую, що завітала. Дякую, що розказала нашим глядачам багато цікавого. А ви, шановні глядачі, якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь і не пропускайте наступні випуски.